Добрий день! На календарі п'яте лютого. Гарна сонячна погода і прийшов час посіяти нашу лаванду. Я заготовила такі букетики і трішки їх потрусила. Я знаю, де в мене які сорти. Це Лавандін Гросо, це Хіткот Блю, два букетика. Це не без назви букетики із Німеччини, такі я привезла гарні, і Платинум Ніко. Тут не менше всього було, бо струсилися, поки я вішала цю гарну. І так, розділили нашу грядку на дев'ять частин. У нас вісім, в принципі, коробочок з насінням, але вийшло дев'ять. Ще щось додамо в одну. Роз... Це цю на, на... розділя... розгрібаємо одненьку грядку і сюди <clears throat> розгріб... розгребли одну грядку і сюди закладемо насіння троянди. Я зібрала дуже великі шипшини троянди, вони були дуже гарні. І тепер я, я їх замочила на дві доби. І тепер хочу, щоб вони пройшли природну стратифікацію і проросли мені гарні троянди. Ну, це пробно я роблю, тому побачимо, що взагалі буде. І присиплю земелькою. А на всі інші висіємо лаванду. У нас є лавандин Гросо. Мені дуже подобається. Гарний. Я не знаю, як треба висівати, тому так от просто на сніжок. Е, наступні тиж... на, на цьому тижні має бути ще снігопади. Ну, такі вже снігопади, як, але які є. І я думаю, що він трошки припадає, тому ці я так запланувала, що я притрамбую. Можливо, ще зберу з іншої грядки трошки снігу і також досиплю. Наступне, мені здається, там не вистачило палички, тому зробимо розділювач.
Е, якась лаванда з Німеччини. Вона була гарна, пахуча, але самі суцвіття дуже маленькі. Ну, е, тим не менш, можна було зробити компактні гарні букетики. Вони гарно пахли, але це насіння зібрано два роки тому. І я не знаю взагалі, чи взійде воно, чи ні. І взагалі я не знаю, чи взійде, чи ні. Е, я намагалась черенкувати лаванду, в мене нічого не вийшло з цього. Ну, сподіваюся, в мене вийде хоча б посіяти її, і може вона зійде, і буде багато кущів. Бо я хочу взагалі висадити лавандову плантацію, лавандове поле. Хіткот, який два букетика я придбала на екскурсії, коли ми були на лавандове поле. Це мені сподобалося найбільше, її можна додавати в чай. Ну, мабуть, що будь-яку лаванду треба, можна додати в чай, але на екскурсії казали, що от ця лаванда, вона харчова. Ну, можливо, лавандин не дуже харчовий, хоча я думаю, що нічого не буде, якщо його додати в чай. Я не знаю, як його додавати в випічку. Не можу собі уявити. Мені подобається вона своїм запахом. От, класно. Сподіваюсь, на наступних відео я не буду хекати. І буде все гарно. Так, тепер цей а, лавандин називається ем, Platinum Nico. Він, він така біла лаванда. Вона має запах, як, мені здається, як вона наче ментол має. Якийсь нотки ментолу. Вот. Вона біла, але вчора дивилася лекцію від Іванки Білоус, і вона розказувала, що Platinum Nico – це дуже е, сорт, який дуже приваблює бджіл. Хоча також ми були на лавандовому полі на екскурсії, і мені здається, що бджіл приваблює будь-яка лаванда. От, ну. Цей сорт також є. Я не думала його взагалі сіяти, але після перегляду вчорашньої Іванкиної лекції я його посію. Можливо, можливо, дуже густо я це роблю, я не знаю. Ну, у мене є отака грядка, і тому я буду так робити. Зверху в мене є трошки сніжку на ділянці ще, і я можу його позбирати. Так, тепер у нас є лаванда Бандера, Діпроуз або Бандера. Ну, мабуть, навряд чи Бандера.
Ну, і тут я думаю, що, а, ну, мабуть, я не знаю, п'ять насінинок. Скільки тут? А, прямо такий пакетик з насінням. То що це тут таке? Це насіння? Я щось, мені здається, що я начебто його тут немає. Прикол. Може, воно тут заховалось? <clears throat> Боже, дві насінини, йо-майо. Прямо, прямо дуже цікаво. І тут у нас ще є якийсь мусор. Може, це а, папір? Ну, Ліда Агро, щось я не поняла. Може, саморозтворяючася лаванда у вас тут? Саморозчинна? Ну, це прямо якось цікаво дуже. Такий пакетик гарний. Просто нічого немає всередині. І в цьому кусочку також. Ну, добре, зараз побачимо, що написано. Пишні кустики квітів з приємним запахом висотою двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Насіння пройшло перевірку, але, ну, п'ять штук написано. Але насіння немає просто, ну, а так, звісно, я не знаю, тут одне, друге. Хай буде. Побачимо. Прямо, прямо ось вони дві, і прямо так біля них поставлю. Ну, а що ж у нас? А, може вони якісь... Може воно прямо як пил, і, значить, є Леда Агро, просто лаванда. Ну, давайте. Зараз як розпечатаємо. Буду показувати, щоб не казали, що я дістала знову таки цей прекрасний пакет. Ну, тут вже наче відчувається. Буде ось тут. Раз, два. Ну, тут вже побільше. Це вже не така раритетна, да, лаванда? Тут вже можна побільше штук покласти, десять, може двадцять. Ось так.
І побачимо наповнення насіванки лаванда Хіткот. А посередині його поставила. Я ще пакет не відкривала. Такі гарні насінинки. Пакетику ще одненька. Ну, мабуть, що вони полущені, а я тут не полущила. Ну, я не думаю, що це дуже погано. Тепер посипаю сніжок на нашу грядку і присиплю зверху сніжком. Особливо ці дорогоцінні насінинки лаванди. Ну і сподіваюся, що вночі буде сніг, який все притрусить мені. Так, а оці в мене ще є, до речі, небагато соломи, яку собака з будки повигрібав. І я хотіла би отак трішечки прикидати, щоб кіт сюди не пішов гризти, туалет собі не робити. Я не знаю, може так не можна робити, але побачимо. Трушу ним трошечки примульчую від кота. Може, дійсно було треба полущити ці насіння квіточки. Ну, спробую. Мені, в принципі, ж нема що втрачати особливо. Тому спробую. І буду показувати, що відбувається на моїй грядці. Якщо вам цікаво, ставте плюс або лайкайте, або що там робиться. Я не знаю. Спробую почати свій канал. Буду тут хекати, бекати. Гарного дня!